Шість мовних таборів Кропивницького змагалися за звання кращого в рамках щорічного конкурсу «Всі прапори завітали до нас». Учасниками стали шість команд з міських шкіл, де поглиблено вивчають іноземні мови. Вони презентували на вибір одну з європейських країн, її традиції та культуру англійською чи німецькою мовами. Ініціатор конкурсу – Центр методичної та соціально-психологічної служби міського управління освіти. У такий спосіб організатори вирішили удосконалювати мовні навички дітей. Змагання проводяться п'ятий рік поспіль.
Ми приготували візитну картку, тобто сценку у вигляді подорожі в часі. Ми відвідали стародавню Шотландію, боротьбу за незалежність та відвідали сучасну Шотландію та її історичні пам'ятки. Крім того, ми приготували навіть смачні призи за конкурс та пісню.
Структура складається з трьох частин: це перший тур, другий тур і третій тур. Візитна картка, де учасники представляють традиції та культуру країни. Буде визначено три переможці: перше, друге та третє місце. Вони отримують цінні призи.